Глава 3. Ще здаля Нільс побачив якусь темну хмару, що повисла над горою. Її крутило, наче вихор на одному місці, то підіймаючи вгору, то прибиваючи до землі. Фумле-друмле, його супутник, грудкою впали в цю живу хмару. Скоріше, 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 закаркали ворони, і уся зграя завертілася ще швидше. Нільс розгублено роззирнувся на всібіч. Навіщо вони мене сюди притягли? Що їм від мене потрібно? Іначе у відповідь Фумле-друмле дзьобнув Нільса в голову, підштовхуючи його до глека. Дивись прямо, прокаркав ворон. Цей глек повен срібла. Ти повинен відкрити його. Не відкриєш – очі виклюємо. Відкриєш – шаною відпустимо. Фумле-друмле хитро підморгнув своїм прихвостням, і всі вони дружно закаркали. Спасибі, скажемо, провідника йому дамо, та ще й якого, рудого, пухнастого. Тут із-за великого каменя вистромилася гостра морда Смірре. Вистромилися і одразу сховалися. Ага, ось чиї це витівки, подумав Нільс. Ловко придумано. Тепер відкривай, не відкривай, кінець один. Та ще побачимо, хто кого здолає. Нільс підійшов до горщика, з поважним виглядом постукав по боках, по кришці, потім покликав Фумле-друмле і тихо сказав йому. Знаєш, глека відкрити мені, звичайно, легко. Тільки, здається, даремно ви клопочетеся. Все одно, срібла вам не бачити. Як це не бачити? Обурився Фумле-друмле. А отак і не бачити. Ви ось зв'язалися з лисом Сміре, а він тільки чекає, як би вашим сріблом поживитися. Щойно я відкрию глека, він одразу ж на срібло накинеться. Вам жодної монети не залишить. Фумле-друмле блимнув очима. То от воно що, сказав ворон. Хитрий лис, але і я не простак. Ні, старого отамана йому не провести. Ти відкривай глека, а я вже з рудим поквитаюся. Нільс витяг свого ножика і став поволі колупати кришку. Тим часом Фумле-друмле підлетів до Сміре.
Знаєш що, друже, сказав він лисові, мабуть, ти злегковажив. Навіщо ти висунув свою морду? Тільки налякав хлопчиська. Бачиш, він тепер зі страху ледь живий. Ти б сховався аби де подалі. А вже коли він справиться із ділом, відкриє глека. Я тобі миттю дам знати. Тричі каркну. Лис невдоволено забурчав, але робити нічого. Сам винен. Він відбіг неподалік і сів за кущем. Далі, далі йди, каркнув ворон. Він дочекався, поки лис зовсім зник у горах, і лише тоді повернувся до Нільса. Тепер мерщій до діла, сказав Фумле-Друмле. Але відкрити глек було не так-то просто. Дерев'яна кришка міцно засіла в шийці. Нільс дряпав її своїм маленьким ножичком уздовж і впоперек. Та все даремно. Кришка ані руш. А тут іще й ворони каркають над душею. Скоріше, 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 відкривай, відкривай, відкривай. І наскакують на нього, клюють, б'ють крильми і поворухнутися не дають. Ну ж бо, розійдіться, скомандував раптом Фумле-Друмле. Ворони злостиво закаркали, але не посміли ослухатися свого отамана і відлетіли вбік. Нільс полегшено зітхнув і став оглядатися довкруги. Чи немає поблизу чогось міцнішого та більшого за його ножичок? Біля глека валялася міцна, гостра, геть обгризена кістка. Нільс підняв її. Потім виколупав із землі камінь і взявся до діла. Він спрямував кістку, наче долото, між кришкою і шийкою, і заходився бити по ній каменем. Він бив доти, аж поки кістка увійшла майже наполовину. Тоді Нільс обома руками вхопився за кінець, що стирчав зовні, і повис на ньому, як тягарець. Він весь натужився, напружив м'язи і навіть підібрав ноги під живіт, щоб стати важчим. І от кришка заскрипіла, затріщала і раптом вилетіла з шийки, як ядро з гармати. А Нільс сторчголов покотився по землі. Ура! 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 Закаркали ворони і кинулися до горщика. Вони хапали монети, клювали їх, качали, а потім високо підкидали і знову ловили. Монети виблискували, іскрилися і дзвеніли в повітрі. Справжній срібний дощ падав на землю, а ворони, наче очманілі, без угаву каркали і кружляли на одному місці. Фумле-Друмле не відставав від них. Нарешті він згадав про Нільса і підлетів до нього.
У дзьобі він мав затиснену, блискучу новеньку монету. Кинувши її прямо в руки Нільсу, він прокаркав: «Бери свою частку і в путь. Старий Фумле-Друмле ніколи не кидає слів на вітер. Ти допоміг мені уберегти від Сміри срібло, а я допоможу тобі уберегти від нього голову. Тільки до вашого острова летіти дуже далеко. Я спущу тебе за ланом біля села. А то мої молодці без мене все срібло розтягнуть і мені нічого не залишать». Він почекав, поки Нільс засунув монету в кишеню і навіть підштовхнув її дзьобом, щоб не випала. Потім згріб кігтями Нільса за комір і підняв у повітря. А лисові буде хороший урок. Хай назавжди затямить, що нікому ще не вдавалося перехитрити старого отамана. Ну, декому вдалося, подумав Нільс.